Це почалося приблизно місяць назад. Ми всі, моя і моя родина, сім'я, як, як звичайно, лягли спати. І потім перші рази мама почала помічати, що вночі сестра просто стоїть над нею, ніби цілу ніч могла стояти. Спочатку вона думала, що це сестра так жартує. Ну, пару раз, пару разів провела з нею якісь розмови, ніби чому ти так робиш, вона не могла пояснити, тому що вона просто не пам'ятала, що вона такого робить. Потім мама, вона, ну, сестра ще так, ще так декілька разів зробила. Мама їй дуже часто говорила, що це не жарти, ніби ну, дуже серйозно з нею говорила, почала на неї кричати, але сестра не розуміла, ніби що твориться, поки мама не пояснила, що, ніби, що вона вночі над нею стоїть. Потім мама почала закривати двері до себе в кімнату, ніби щоб сестра не заходила, і іноді слідкувала за сестрою вночі, їй було цікаво. І сестра просто ходила вночі по хаті, ніби могла стояти десь біля якогось предмету або на якомусь місці цілу годину, просто стояти з відкритими очима, нічого не робити, кудись дивитися в одну точку, або біля зеркала, або ходити просто по кімнаті. Також вона могла стояти на кухні, щось <laughs> робити на кухні, але ніколи не пам'ятала це зранку. Навіть, як звичайно, проти лунатиків стараються воювати, якщо так можна сказати, ставили мокрі тряпки, ніби, щоб вони просинаються, коли стають на них, то сестрі це не допомагало. Вона не просиналася, вона далі ходила ніби з відкритими очами і нічого не розумілося, не в адекваті була. Ну, маму почало це дуже сильно тривожити з татом, і вони захотіли вжити радикальних заходів, ніби і зараз будуть йти до психотерапевта. Так, вона заходила один раз, ну, мама коли закривала кімнату, вона заходила до мене в кімнату. Дуже мене налякала, я проснувся, ніби вона теж стояла наді мною, але я тоді ще того не знав, бо це було один з перших разів, що вона так ходила, мама не розказувала мені нічого, ну, спочатку. Е, ну, я дуже злякався. Мама теж прибіжала, ніби і помітила, що вона вже наді мною стоїть, тоді ми почали <laughs> на ніч закривати двері в кімнати на ключ. Всі люди знають, що лунатиків не варто будити під час їхньої активності вночі, <clears throat> бо це може погано вплинути на їхню психіку, то ми завжди, ну, ніби, як залишали її, хай вона ніби доходить, ляже спати, вже зранку вона спокійно просиналася, ну, але нічого тільки не пам'ятала. У нас в сім'ї такого немає, ніби ми не, не знаємо, звідки це взялося, тому що, ну, іноді це може передаватися спадково, але це досить рідко буває. Ми вже якось до цього спокійно ставимося, привикли до цього. Ну, вона нічого не пам'ятає, ніби, <laughs> як можна сказати, що цікаво слухати, що вона робить вночі. І вона сама не розуміє, що з нею твориться, тому Трохи переживає через це. Та для неї ніби як лягла спати, там, скажімо, в дванадцять вечора, проснулася в дев'ять годин ранку, і ніби нічого не змінилося в її житті. Вона боїться, що вона нам може чимось завадити або щось зробити не те. Ну, лунатизм може, ну, вона, слава Богу, тільки ходить по квартирі, але може таке статися, що вона відкриє двері кудись піде. І вона найбільше цього боїться і тому просить, щоб якось швидше з мамою вже піти там до лікаря, щоб вже зрозуміли, що з нею є і як з цим боротися.